Я вважаю, що це треба робити і продовжувати робити по простій причині. Наші хлопці, дівчата, які в полоні, вони дехто з них, от що ми в звіті там доводимо, <laughs> дехто з них за роки не отримав жодного листа. Тобто вони не знали. Тобто це навіть банально, коли людина виходить і вона дивиться на це все, каже: Боже, ви за мене стояли щотижня? Тобто в мене в нас в команді зараз долучилась людина, вона, її коханий, позивний Джаз, він потрапив в полон на позиціях під час контрнаступу, він був сапер. Дуже талановитий хлопець. Вона сама підтвердила, що він в полоні, <laughs> тому що вона проглядала безкінечні ці відео.
Мгм.
І вона, да, вона за нього адвокатує. Для нас це величезна цінність мати в команді людину, яка має skin in the game. Тобто, коли, коли вона говорить, ти не можеш відвести очі. То можна відводити очі, якщо я почну щось розказувати, якщо ви щось почнете розказувати. Якщо почне розказувати, я не знаю, навіть ем зе ес наш. Але коли тобі говорить людина, вона тобі каже: слухай, давай напиши, напиши цього, напиши цього листа, одним словом, п'ять, десять, п'ятнадцять, і просто проси, проси, щоб його випустили.